Доброго дня! Давайте сьогодні поговоримо про безпечний інтернет. Сподіваюсь, буде цікаво і малюкам, і дорослим. Інтернет – це джерело корисної інформації. Незабаром наші малюки користуватимуться інтернетом, будуть грати, спілкуватися, навчатись. Але з усіма цими чудовими плюсами мережа може бути небезпечною для малюків. І щоб запобігти цій небезпеці, треба навчити дітей правилам поведінки в інтернеті. І зараз я пропоную вам разом з малюками подивитися дуже цікаву корисну казочку про безпеку в інтернеті. На околиці села молода сім'я жила. І були у мами й татка неслухняних три хлоп'ятка. Всі трудилися немарно, господарство мали гарне. Дітки також не сиділи, по двору кота ловили. А ще бігали, стрибали, м'яч до стелі підкидали. Ох, і клопоту чимало бідна мати з ними мала. Не могла терпіти мук, купила дітям ноутбук. І порадував всіх тато, інтернет провів у хату. В домі поселилась тиша, чути, як скребеться миша. В інтернеті без почину виснуть хлопці цілу днину. Менший син читав реклами, клацав банери і спами, в магазині віртуальном іграшки замовив гарні. Якийсь дядько нехороший тепер в нього просить гроші. А середній десь у чаті виклав все про маму й тата. Телефон, адресу дав, в скайпі фото передав. А тепер на пошту мамі йдуть тривожні телеграми. Старший в інтернет пішов, подозрілий сайт знайшов. Як став музику качати, монітор почав моргати. На робочому столі засвітилися нулі. Вмить не стало папок, файлів, музики, веселих смайлів. Ноутбук важко зітхнув, свиснув, клацнув і заснув.
Неймовірні речі стались. Діти ні на жарт злякались. Ось біжать до мами й тата, щоб про лихо розказати. Батьки хлопців зрозуміли, заспокоїти зуміли. Гамір в хаті як затих, склали пам'ятку для них. Радимо і вам, малята, пам'ятку цю почитати. Знайте кожен, в інтернеті небезпечні є тенета, сайти є, як магазини, там добра повні корзини. Щоб не трапилось біди, на ці сайти не ходи. Мама й тато самі знають, що потрібно, те придбають. Підозрілим з інтернету не кажи своїх секретів, бо не можна всяке всюди незнайомим вірить людям. І про себе, маму й тата все подряд повідомляти. На злих сайтах це всі знають, тебе віруси чекають. Щоб в халепу не попасти, антивірус постав класний та поновлюй регулярно, працюватиме все справно. Сподіваюсь, казочка сподобалась малюкам. Якщо дотримуватись цих простих правил, то діти будуть захищені від шахраїв та безпечно і цікаво проводитимуть свій час у світовій мережі.